Привіт, друзі! Ви на каналі Ліса Арт. І сьогодні ми будемо малювати дуже милого їжачка з грибочками, листочком і яблучком. Але спочатку не забудь поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві заняття. А для сьогоднішнього заняття нам знадобиться чистий аркуш паперу, простий олівець і гумка, олівці або фломастери. А якщо захочеш, можуть навіть фарбами малювати. В мене ось такі кольори. І найголовніше – гарний настрій. І коли ми малюємо, якщо раптом в тебе не виходить з першого разу, нічого страшного. Головне, не поспішай і спробуй ще раз, адже завжди можна поставити відео на паузу або трохи перемотати назад. А якщо все одно складно, попроси маму або тата допомогти, адже малювати разом – це так приємно. І тепер почнемо. Спочатку візьмемо простий олівець і намітимо, де і якої довжини та висоти буде наш їжачок, щоб він точно помістився на аркуші. Ось тут ліворуч поставимо крапку, і звідси буде починатися його мордочка. А праворуч крапку, де закінчуються його колючки. Ось. Тепер поставимо крапку знизу, так, щоб залишилося місце для ніжок. І зверху, ось тут. Адже трохи вище там будуть його запаси їжі, які він знайшов у лісі. Тепер знизу намалюємо трохи вигнуту лінію зліва направо. Ось так. Це буде його животик. А тепер зверху, від початку мордочки, звідси і приблизно досюди, теж вигнуту лінію від носика вгору. Подивись, як в мене вийшло. А тепер від краю цієї лінії і до краю колючок, ось досюди. Намалюємо плавну дугу. Це місце, де будуть закінчуватися його колючки. Тепер всередині трохи нижче ще одну дугу, звідки вони будуть починатися. Тепер найцікавіше. Малюємо колючки, в мене вони будуть гострої трикутної форми. Я намалюю їх 10, а ви можете більше або менше, як вам подобається. Рахуємо разом. 1. І ось така колючка в мене вийшла. І 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. У мене готово. Я думаю, що у вас теж все чудово вийшло. І витримо гумкою зайві лінії, адже вони нам вже не потрібні. Ось. А тепер ніжки. Дві спереду і дві ззаду. Ти пам'ятаєш, скільки буде 2 плюс 2? Вірно, 2 плюс 2 буде 4. Ой, ми забули намалювати носик. Ось такий овальний. Готово. Ще око. Ось тут. Одне коло трохи більше і друге всередині трохи менше. А ще ротик. Ось тут таку вигнуту лінію, щоб він посміхався. А тут півколом намалюємо ось таку зигзагоподібну лінію. Ось. І тут закінчується його мордочка і починаються колючки. Тепер додамо те, що він несе на своїх голках. Я хочу намалювати йому два грибочки, листочок та яблучко. Спочатку ось тут грибочок. Ось так похило лінію і півколо над нею. Це шапочка гриба. А ось і ніжка його. Раз і два. Далі відступимо місце ось тут для завдання від лисички. А ось тут яблучко. Його можна намалювати просто кружечком, а можна ось так зверху, як сердечко. Один і два. І далі коло. Ось. Зверху в нього паличка, називається плодоніжка, і листочок. Готово. І знову грибок, шапочка і ніжка. А тут ось листочок.
Серединка і вигнуту лінію зліва і справа. Готово. Ну ось ми і намалювали весь контур нашого їжачка. Обов'язково розкажи мені в коментарях, було легко чи трохи важко намалювати їжачка? Ти впорався сам? Чи тобі допомогла мама, тато або хтось із рідних? Я обов'язково прочитаю всі ваші відповіді. І тепер можна розфарбовувати. Сьогодні мені хочеться розфарбовувати олівцями. А вам? Спочатку розфарбую мордочку бежевим кольором. Охайно, не замалюйте око. Як ви думаєте, що їдять їжачки? А ось вам і відповідь. Їжачки справжні гурмани природи. Вони їдять майже все, що знайдуть у лісі або в саду. Основна їжа їжачка – це комахи. Вони ловлять жучків, гусениць, черв'ячків, слимаків і навіть равликів. Іноді їжачки можуть з'їсти пташині яйця, якщо знайдуть їх на землі. Деякі їжачки полюють на жаб і мишок. Маленька, але смілива тваринка. А ще їжачки люблять ласувати фруктами та ягодами. Особливо люблять яблука, груші, малину та чорницю. Іноді вони знаходять гриби і теж їх пробують. Але не всі їжачки відчувають запах і не їдять отруйні гриби. А тепер світло-коричневим розфарбую колючки, а ви можете обрати колір для свого їжачка. І обережно, не поспішайте, будемо вчитися, не вилазити за краї. А поки розповім вам цікаві факти. Їжачки живуть в лісах, садах і парках. Їм подобається, коли навколо багато листя, кущів і затишних місць. Вони ховаються під листям, в старих норах або під корінням дерев. Там затишно, сухо і безпечно. Якщо поблизу живуть люди, їжачки можуть оселитися в саду, під купою гілок, під сараєм або навіть під ганком. Їжачок щоночі проходить великі відстані. Іноді він проходить 2-3 кілометри в пошуках їжі. Він дуже тихий і обережний. Коли шукає їжу, то шурхотить листям і фиркає, ніби розмовляє сам з собою.
На зиму їжачок робить гніздо з листя і трави. Коли стає холодно, він залазить туди і засинає до весни. Навесні, коли прокидається, він дуже голодний. Відразу йде шукати черв'ячків, слимаків і жучків, щоб підкріпитися. Їжачки не живуть зграєю. Кожен їжачок сам собі господар, і у нього є своя територія, де він шукає їжу. Вони можуть переповзти через камінь і навіть перелазити через невеликий паркан, якщо за ним пахне чимось смачненьким. Після дощу справжнє свято для їжака. Тоді з землі вилазять черв'яки і можна влаштувати банкет. А тепер цим же кольором розфарбую капелюшок ось цього грибочка, а ніжка залишиться білою. Ось, готово. А тепер візьму темно-коричневий колір і зафарбую носик. Тепер око і обведу ось це коло побільше. Тепер наведу ротик і зафарбую ніжки.
Ось. Ще намалюю йому короткі смужки всюди, де в нього повинні бути колючки. Думаю, стільки буде достатньо. Ще хочу додати рум'янець на щічку. Беру рожевий колір і ось так прямо між ротиком та оком. Готово. І один грибочок я вже розфарбувала, а цей зроблю трохи іншого кольору, адже гриби бувають різні. Яблучко зроблю таким червоно-рожевим. І ви обирайте свій колір. Які яблука ви більше любите? Ось і плодоніжку коричневим, і ще зеленим листочок. А цей листочок хочу розфарбувати жовто-помаранчевим кольором. І одразу зрозуміло, що вже осінь.
Ну ось і готовий наш малюнок. Подивись, який чудовий їжачок у тебе вийшов. І, як завжди, звичайно ж, завдання від лисички. А тепер подивись на свого їжачка. В нього є яблучко і грибочки. А що ще він міг знайти в лісі? Може, горішок, шишку або навіть маленьку квіточку. Придумай і додай на його спинку щось нове. А ще придумай ім'я для свого їжачка і напиши його поруч на аркуші. Якщо не можеш написати сам, попроси маму, тата або когось з рідних допомогти тобі. Обов'язково покажи свій малюнок батькам, а надсилай нам фото в телеграм-канал Ліса Арт, QR-код на екрані зверху, щоб ми всі разом помилувались ним. До зустрічі на наступному захоплюючому занятті у нас на каналі. Дякуємо, що малювали разом з нами. Бувай!